Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже субота, 14 грудня, зараз 9 година ранку і Трускавець ще практично не прокинувся. Дуже мало людей ходить по вулицях. Зараз, нагадаю, мороз, мінус 10 градусів. Сніг вчора, в п'ятницю, сонце вийшло і дуже багато снігу розтопилося. А вночі вже мінус 10. Ну і зараз так само зранку. Вже якраз сходить сонце. А ми, друзі, з вами пройдемось до бювету, подивимось, чи приходять люди зранку на бювет. Це, звичайно, вже трохи пізно, 9 година, люди там скоріше приходять, але все рівно, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, друзі. Всі бутіки ще зачинені, як бачите. Ну, я вам скажу так, Трускавець в очікуванні туристів, відпочивальників, людей, які хочуть приїхати на лікування. Вже скоро різдвяні свята, потім зразу за тиждень новорічні свята. І Укрзалізниця призначила 4 додаткові потяги до Трускавця, з Києва до Трускавця. Перші два будуть 23-24 грудня, а інші два вже будуть 30 і 31 грудня відповідно. Тобто поїзд привезе людей в Трускавець до Різдва і до Нового року. Ось так, друзі. Кіноафіша від кінотеатру «Злата». Ну, звісно, на різдвяні і новорічні свята, я думаю, що будуть, можливо, якісь вихідні дні, або хтось собі просто запланував такі вихідні зробити. І багато людей поїде кататися на лижах. Це Буковель, Драгобрат, ну і частина Карпат. Біля Трускавця є кілька гірськолижних курортів. Найближче це два в Бориславі, але не знати, чи буде сніг. Я думаю, що ви слідкуєте в інтернеті за різними там подіями, які відбуваються на заході країни. Буковель вже відкрився, вже траси працюють, так само і Драгобрат. Вже бачу відео, люди знімають, катаються на лижах, є там сніг, є мороз. Ну, з цими курортами, які поблизу Трускавця, трішки складніше, там ще немає снігу. Курорт Буковиця минулого року так само пізно відкривався, вони залежні від снігу. Ну, у нас трішки тепліший клімат, ніж там Буковель, Драгобрат і так далі. Крутогір – це база від готелю Трускавець 365. Там також люди катаються на лижах, на сноубордах, на тюбингах. У Трускавці відкрився Трускавка Ленд 6 грудня. Ковзанка вже працює повним ходом, снігу дуже багато немає, тюбинг ще не працював. Ну, бачите, після цього, як випав сніг, я думаю, що і тюбинг запрацює, але Вся проблема в тому, що вже з понеділка очікується різке потепління до плюс 7-9 градусів, і вже цей весь сніг, я думаю, що розтане. Ну, Буковель, Драгобрат зазвичай будуть працювати. Тому, друзі, ну, звісно, хтось поїде в Буковель, Драгобрат, ну а решта їдьте в Трускавець, Східниця, це вже тут також буде цікаво, будуть вертепи, різні концерти, колядки і так далі. І дуже багато готелів, санаторіїв роблять сюрприз, очікують своїх відпочивальників. Про Східницю я вже розповідав, скільки коштує відпочинок на новорічну ніч. Ну, посилання на відео залишу в описанні під цим відео. Якщо комусь цікаво, зайдіть, подивіться. Ну, у Трускавці можна по-іншому відпочити. Можна сходити на концерт, можна сходити в кіно, є кінотеатр «Злата», можна поніжитися в спа-центрах. До речі, ви в коментарях запитували, де в Трускавці, якщо не проживати там в готелях, санаторіях чи відпочинкових комплексах, чи можна сходити в спа-центр. Є, друзі, Молдова, Wellness and Spa, є в Міротелі, є також Хижина Спа, ну і також багато різних інших готелів мають свої басейни. Ну я назвав такі більш самі привабливі спа-центри, які є на курорті. Є дельфінарій Оскар, можна просто прогулятися курортним містечком. Є дуже велика кількість різних екскурсій з курорту Трускавець, які відправляються в різні напрямки. І в той же Буковель, і в Закарпаття, і у Львів поїхати подивитись, кави попити. Дуже багато різного, різних екскурсій. Всі просто не перерахувати. Ну і якщо пощастить і на різдвяні або новорічні свята буде сніг у Трускавці, принаймні так як зараз, подивіться, яка краса, які ялинки гарні в снігу, і курортний парк Адамівка прекрасно підходить для таких прогулянок. Ну, в санаторії Південний є цікава оранжерея, де ви можете побачити літо посеред зими. Цікава оранжерея, хто там відпочиває. Ну, територія закрита для відвідувачів, ну, таких, хто там не проживає. Але хто на той момент буде проживати там, там також досить цікаво. Ну, ще також є спа-центр у Ріксос, Прикарпаття, але там, я так розумію, що там, напевно, для тих людей, які відпочивають іменно там. Бо на різдвяні і новорічні свята, я думаю, що людей буде дуже багато, тому будуть працювати тільки для своїх.
А ми вже підійшли до бювету, центрального бювету, і бачите, друзі, 9 година ранку, а людей не так багато. Ну, взагалі декілька зустрів. Можливо, люди були раніше і зараз пішли вже на свої сніданки, хтось на якісь процедури. Ще подивимось, які концерти заплановані цього тижня. Тут, хто ще не був у Трускавці, то тут завжди відбувається реклама концертів тих чи інших співаків, які приїжджають на курорт. Друзі. Бачимо, буде Роман Скорпіон, також Сергій Піскун, Віктор Павлік, Євген Вітвіткович сьогодні, друзі, до речі. І буде Степан Гіга. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал, підписуйтесь і будете знати перші, коли виходить відео на платформі YouTube. Дуже гарний зараз курортний парк Адамівка. Шкода, що з понеділка ця краса зникне. Ну, нічого, зима ще попереду. Це тільки перший місяць зими, зимовий сезон ще повністю не розпочався. Я думаю, що високий сезон запланований на, з 22 грудня фактично. Сьогодні тільки 14. Тому все ще попереду, і буде сніг, і мороз, і зима. Ось так виглядає територія біля бювету. Бювет ще відчинений, але люди зараз, бачите, вже попили. Також кожен п'є водичку в своїх санаторіях, готелях. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!